Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу рижий велетень Mitsubishi Outlander. Автомобіль у нас 2,4 бензиновий двигун має, повний привід, гарний кліренс, оригінальні диски 18 радіусу, гарний стан гуми. Є в нас парктроніки, камера заднього огляду так само присутня. Оптика вже замінена на ледовські фари. Перейдемо по комплектації, побачимо, тут нас зустрічає безключовий доступ. Відчиняємо двері і бачимо, тут у нас обробка дерева, шкіра, досить охайний стан, кнопки не затерті, дивіться, на який класний стан. Електрорегулювання водійського сидіння присутнє, шкіряний салон, також в досить охайному стані, на дотик досить приємно. Блокування повного привіду, є в нас підігрів переднього ряду, рычаг перемикання передач, шкіра оброблений без зауважень, не затертий, не притертий, клімат у нас двозонний, штатна мультимедіа вже з екраном, еко-режим присутній, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само, працює дуже добре, досить тихо, повний мультируль, шкіряне кермо, ну і стан, бачите на своїх екранах, стан без зауважень. Є в нас кнопка старт-стоп, датчик дощу, датчик світла також присутня, друзі. Перейдемо до заднього ряду. Тут нас зустрічає досить багато місця, комфортний просторий салон, ідеальний стан шкіри, без зауважень. Є в нас перфорація сидінь, ну і досить, досить комфортний салон в цілому. Стан дверної карти заднього ряду також без зауважень, не затертий, порожки на всі цілі. Друзі, досить класний варіант, охайний стан має. Буде чекати вас автомобіль у місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо вас на огляд, на тест-драйв. Телефонуйте, записуйтесь, можемо обміняти автомобіль, продати вам у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.